Аналітики Інституту вивчення війни підтверджують, що контрнаступ Збройних сил України помітно розвивається на півдні та сході.
Мы ждем удар на другом направлении.
Українські війська просуваються на кількох напрямках у західній частині Херсонської області та закріпили територію за річкою Сіверський Донець у Донецькій області. Швидкість контрнаступу, ймовірно, різко буде змінюватись з кожним днем, оскільки українські збройні сили будуть намагатись позбавити рашистів необхідних боєприпасів, пального та продовольства, знищити їхнє командування та контроль і послабити моральний дух загарбників. Як зазначають американські аналітики, українські збройні сили досягли значного прогресу, щоб почати викликати більш реалістичні коментарі з боку рашистських блогерів, які донині прислухалися лише до брехливої риторики Кремля.
Антонівський міст на Херсонщині стає Чорнобаївкою для окупантів. Нове відео переправи оприлюднив Центр стратегічних комунікацій ЗСУ. На ньому видно кілька вибухів, після чого здіймається стовп диму. Відео у Страткомі підписали, цитую, «Схоже, кацапам завезли сигари замість сигарет, і вони дружно курять у невстановленому місці». Кінець цитати. Нагадаю, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк запевнила, ЗСУ тримають під контролем Антонівський міст у тимчасово окупованому Херсоні. По переправі не раз завдавали удару. Після останнього українські оборонці заявили, що міст більше не проїзний. Однак окупанти не полишають спроб побудувати поблизу понтонну переправу. На захисті українського неба сили протиповітряної оборони. З кожною ракетною небезпекою, коли на українські землі летять ворожі російські ракети, вони рятують наше життя і ліквідовують загрозу, наскільки це можливо. І кількість збитих ракет говорить про відмінну роботу сил ППО. Випустила Росія вже до 100 біса ракет, близько 3,5 тисяч. Як впоралися наші оборонці неба, Лідія Середюк розповість.
Це перші збиті ракети над Києвом. Півроку тому Росія почала бомбардувати всю країну, запускаючи в українське небо ракети і бомби, які тільки мала на озброєнні. Цілили з усіх доступних напрямків – Білорусі, Росії, Криму та акваторії Чорного моря. Сили протиповітряної оборони України відбивалися як могли.
Система ППО держави стійко витримала ці перші удари противника. І головними мішенями окупантів стали бойові пункти управління, радіолокаційні підрозділи повітряних сил, зенітні ракетні війська та військові аеродроми.
Сотні ракет полетіли саме в об'єкти української ППО, бо росіяни намагалися знищити її у перші ж дні Великої війни. Згодом похизувалися нібито успіхами. Слова загарбників були черговим фейком. Самі ж дістали на горіхи. ЗСУ тим часом били по позиціях окупантів та нищили їхнє озброєння.
Українська ППО працює у режимі надможливостей, бо з такими масованими ударами у світі ще не стикався ніхто. До того ж, сили ворога значно переважають за кількістю зброї. Та що далі, то більше її втрачають. І за півроку війни в Україні окупанти позбулися більше 200 літаків і такої ж кількості вертольотів. Тепер російська авіація боїться заходити у наш повітряний простір. Натомість небо охороняють українські винищувачі. З зенітних ракетних комплексів на озброєнні України переважно БУК М1 та С-300 радянського зразка. Та для ефективної оборони зброя необхідна новітня. Крім того, українська протиповітряна оборона зорієнтована більше на збиття літаків, а не ракет. Після численних прохань України допомогти підсилити захист неба, США зобов'язалися відправити системи «НАСАМС». Вони нині входять до трирівневого захисту Вашингтона. А Німеччина обіцяє передати надсучасну систему «Іріс-Т». Натовські зразки – істотне підсилення української ППО. Та в очікуванні на нову зброю розслаблятися ніколи. Щодня підступні обстріли ворожої армії. Від початку широкомасштабного вторгнення у бік України полетіли близько 3,5 тисяч ракет. Найважче українській ППО збити ті, що летять із шаленою швидкістю. Зокрема, «Іскандер», «Кинжал» і Х-22. Трагічний доказ цьому – теракт у ТРЦ Кременчука. На тепер наша протиповітряна оборона здатна збивати від 50 до 70% російських ракет. Це оцінка Миколи Жирнова, генерал-майора, який в умовах воєнного часу очолює Київську міську військову адміністрацію. Свою ефективність ЗСУ демонструють день у день, рятуючи українські міста, настільки це можливо.
Збили ракету.
Да, збили вот над нами ракету.
Диви, вот.
Хорошо.
Потрапляння просто в яблучко. 5 із 5 ракет «Калібр» українські сили збили у ніч проти 3 вересня. Вони летіли над Дніпропетровщиною. Ракетний терор – це щоденний виклик для українських оборонців. Вони в умовах цієї кривавої війни демонструють креативність і майстерність. Все заради врятованих життів і мирного українського неба. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Додатковий час для заповнення заяв, звільнення від певних офіційних документів, більше місць для українських студентів і фінансова допомога. Понад 120 університетів Сполучених Штатів Америки допомагають студентам з України. Це інформація Інституту міжнародної освіти. Реальна кількість вузів, ймовірно, більша.
Чиказький університет запустив ініціативу на суму 20 мільйонів доларів, яка покриває навчання для українців. Texas A&M University субсидує навчання, гонорари та витрати на проживання. Університет Хемптон у Вірджинії запросив сотню студентів, які постраждали від війни влітку, безкоштовно вчитися в кампусі. Військова академія морської піхоти в Техасі також надала два безкоштовних місця вартістю близько 400 тисяч доларів для українських підлітків. Один з них прибув до академії на осінній семестр. Батько хлопця побачив інформацію про стипендію у соцмережах. Як це було, покажемо далі.
14-річного Артема у аеропорту Х'юстона зустрічає випускник військової академії морської піхоти США Тімоті Холмслей. Хлопець розповідає, дорога із Києва була не важкою, а ось летіти одному та лишати вдома батька, який був поранений, боронячи Україну, важко.
Долетів супер. Було трохи страшно, але добре, що все добре.
Вже завтра Артема чекатиме зустріч з викладачами. А поки на ніч українського хлопця забирають до себе у дім на березі мексиканської затоки батьки випускника академії Мері та Том Холмслей.
Наш син приєднався до академії багато-багато років тому. Він мав військову кар'єру, зараз він успішний бізнесмен. Ми знаємо, які можливості дає академія. Артем на тому ж шляху. Він отримав стипендію, ми бажаємо йому успіхів.
Вже вранці хлопець вирушає до академії.
Артем і Тімоті у нашому домі. Дорогі гості, це цінно для нас.
And we appreciate them so much. Artem, come join us.
Артем, іди сюди.
Come here. Come here. We're so happy to have you.
Ми раді, що ти тут.
За 6 годин Артема зустрічає президент військової академії морської піхоти. Заклад був заснований 57 років тому та розгорнувся на 57 гектарах в місті Харліджен, штату Техас.
Весною на зборах я запропонував знайти і дати стипендії українським хлопцям, і наша рада погодилася. Ми все ще збираємо гроші на їх навчання. Ми подбаємо про хлопця. Ми виховуємо в молодих людях честь та мужність. Я був не один раз у військових зонах та думав, що буде із моїми синами, якщо я не повернуся. Тому виховання – це важливо персонально для мене. А ще моя бабуся з України. У мене до всього цього особливе ставлення.
Чотирирічне навчання тут коштує 180 тисяч доларів. Його для Артема оплатять меценати. Трансфер та візові збори взяв на себе колишній випускник академії, нині бізнесмен.
На початку війни українці показують вражаючу боротьбу за свободу. Це надихає мене, і це те, що я хочу підтримувати.
Тепер Артема чекають ранні підйоми та щільний графік. Американський футбол, теніс, плавання – загалом 16 видів спорту на вибір. Написати листа батькові йому дозволять через місяць. Зараз академія готується прийняти ще одного українця. Перевага надається дітям із родин, батька яких було поранено чи вбито в ході виконання службових обов'язків у силових структурах чи Збройних силах України. Дарина Вершиленко зі Сполучених Штатів Америки для телеканалу «Еспресо».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.